Так, у нас сьогодні музична вікторина з історії. Погнали. Так, перша персоналія.
Його слід. Етнограф, що вчився у селах.
Ну, поки що не дуже зрозуміло.
Ман, стара громада, Несторів клуб, універ, де буди.
Якщо я не помиляюсь, то це Володимир Антонович. Запам'ятала мою думку, да? Зараз дізнаємось, що я права. Так, yes. Одне є.
Хто у Києві думав, як вийти з імперських храм, писав про свободу і право, щоб кожен відчув, я не сам. Журнал, де громада.
Це Михайло Драгоманов. Мені здається. Зараз дізнаємось. Yes, да. Друга персоналія. Забрали.